Доброго ранку і гарного недільного дня всім, хто наразі зібрався в прямому ефірі, котрий відбувається в рамках волонтерського проєкту «Дякую за ранок ЗСУ». Проєкт започатковано творчою спільнотою «Всеукраїнська поетична родина». В коментарях під цим прямим ефіром волонтери розміщують реквізити, за якими кожен бажаючий може надати допомогу нашим захисникам на фронті. Прошу всіх небайдужих приєднуватися до цієї святої справи в межах своїх можливостей, звичайно. Але навіть невелика сума на потреби наших воїнів – це інвестиція у нашу спроможність протистояти ворогу. Кілька слів про себе. Мене звати Володимир Брянцев. Я співак, музикант, композитор. А ще я автор роману «Дорога в один кінець». А сьогодні в рамках цього проекту я хочу запропонувати вашій увазі декілька пісень, написаних нещодавно мною на слова сучасних українських поетів. До вашої уваги пісня на слова Сергія Сіваченка «Повідомлення з фронту». Я не бачив фронту, але, прочитавши пронизливий текст вірша, відчув весь трагізм там для кожного воїна, що боронить нас. Вони потребують нашої допомоги там. Без них не стане нас.
Повідомлення з фронту, неначе тропічні циклони, налітають зненацька та спокій заболений рвуть. Розмивають у зливі надії легкотілих мільйони і громовицями крешуть всесильну заточену лють. Недомовлене слово у горлі пече, мов гірчиця, заповзає фугасом у звивистий танковий трак, вибухає безладно й чекання неспинно кровиться. На канві капілярів безжальних разючих атак. Щоб усі покоління єднали поборницькі риси. Та від звісток із фронту шалів гайдамацький багнет. Ворожина тремтітиме і вічно ламатиме списи, а козацькі полки наступатимуть браво вперед. Повідомлення з фронту гостріші, ніж лезо шаблюки. І питання, як постріл, в полоні вцілілий, живий. Рефлекторно в благанні до болю стискаються руки. Та безгрішним стає намовляння: помстися, убий! В материнських очах потопає все золото світу. І дрижать, як литаври, надії самотніх дружин. Із Сократовим відблиском мислять просвітлені діти. Про війну, про жертовність і батька наслідує син. Щоб усі покоління єднали поборницькі риси. Та від звісток із фронту шалів гайдамацький багнет. Ворожина тремтітиме і вічно ламатиме списи, а козацькі полки наступатимуть браво вперед.
Повідомлення з фронту, неначе тропічні циклони, налітають зненацька та спокій заболений рвуть. Розмивають у зливі надій легкотілих мільйони й громовицями кришуть всесильну заточену лють. Шановні волонтери, залишайте всі необхідні реквізити для збору коштів в коментарях під цим ефіром. Я закликаю всіх, хто наразі присутній і хто долучиться, долучатися до волонтерських зборів, а також поширювати інформацію про них. Це все для наших рятівників там, на передовій. «Мамині зморшки» називається моя наступна пісня. Автор слів Сергій Сіваченко. Ця пісня присвячується всім матерям, які чекають своїх дітей із цієї жахливої війни. Мамині зморшки, як сходинки нотного стану, музику долі тримають сповна на собі. Слабнуть запізно і пружаться завжди зарано. Доля ж бо грає на щасті або на журбі. Все поплилося, свята й робота рутинні. Все віддалося теплом для синів та внучат. Мамині зморшки, неначе нитки в павутинні, ловлять роки і вже не пускають назад. Довге життя заплелося на сивій косині. Кожна косина окрема намощена путь. Мамині ж зморшки, неначе ключі журавлині, тягнуться вдали.
І нас за собою ведуть. Мамині ж зморшки, неначе ключі журавлині, тягнуться вдалеч і нас за собою ведуть. Линуть акорди сумні та водночас веселі. Зайва напруга до краю підвищує тон. Мамині зморшки, немов би то пагони хмелю, все заплітають у свій таємничий полон. Перетинаються весни і мряка осіння. Мудрість зорала з міжряддя на ниві чола. Мамині зморшки, немов життєдайне проміння, стелять навкруги килими неземного тепла. Довге життя заплелося на сивій косині. Кожна косина окрема намощена путь. Мамині ж зморшки, неначе ключі журавлині, тягнуться вдалеч і нас за собою ведуть. Мамині ж зморшки, неначе ключі журавлині, тягнуться вдалеч і нас за собою ведуть. Тягнуться вдалеч і нас за собою ведуть. Пісня, яку я хочу зараз виконати, називається «Не покинь». Я її написав на слова талановитої поетеси Ніни Арендар. Вона про всіх нас, тих, хто пішов захищати Україну, і тих, хто став оберегом для них.
Вже до літа весна, облетілим черемухи цвітом, відгуляли сади свій сезон найпишніших весіль. Упаду я в обійми соковитого щедрого літа, і на вушко йому не покинь, не покинь, не покинь. Як же хочеться теплого, мирного літа діждати, щоб в обійми його повернулись сини доньки, і лоскочуть стежки споришам їх обвітрені п'яти, і петляють кудись через душу мою навпрошки. І лоскочуть стежки споришам їх обвітрені п'яти, і петляють кудись через душу мою навпрошки. Відлітає весна, вже калини щемким білоквітом, ще черпають натхнення у ночах п'янких солов'ї. Та на обрії літо, у брилику лагідне літо, вже махає привітно і кличе в обійми свої. Як же хочеться теплого, мирного літа діждати, щоб в обійми його повернулись сини доньки, і лоскочуть стежки споришам їх обвітрені п'яти, і петляють кудись через душу мою навпрошки. І лоскочуть стежки споришам їх обвітрені п'яти, і петляють кудись через душу мою навпрошки. Вже до літа весна, облетіли ми черемухи цвітом, відгуляли сади свій сезон найпишніших весіль. Упаду я в обійми соковитого щедрого літа, і на вушко йому не покинь, не покинь, не покинь, не покинь, не покинь, не покинь.
Ми маємо їм дякувати за те, що не розтерзані ще ворогом. Саме їм, нашим мужнім захисникам, дякувати. Дякувати і допомагати. Дякувати і допомагати. Дякувати і допомагати. Пісня на слова Ліни Костенко «Вечірнє сонце». Дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за цих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за цих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито, що десь у світі кров ще не пролито. Ми не можемо позбавити їх нашої підтримки. В цій нашій підтримці їх і наше спасіння. Закликаю долучатися до цієї святої справи, і тоді все буде. Так називається ще одна моя пісня на слова Ніни Арендар. Я вірю, все буде, все Буде. І весни, і вічність зірок, і радість дарована людям, і щастя безмежне на двох, воєнні опалені будні, до правди, до щастя стежки. Я знаю, все буде, все буде. Сади квітуватимуть щедро, не дрони густимуть джмелі, і крила розправить ще небо у рідній країні моїй. Воєнні опалені будні, до щастя, до щастя стежки. Я знаю, все буде, все буде. Плестим вірю, я вірю, плестимем віночки із мирних і радісних днів. Повернуться доні й синочки з далеких тривожних фронтів, воєнні опалені будні, до правди, до щастя стежки. Я знаю, все буде, все буде. Я знаю, все буде, все буде. До правди, до щастя стежки. Воєнні опалені будні зітліють колись навіки, воєнні опалені будні, до правди, до щастя стежки.
Я знаю, все буде, все буде. Спасибі нашим мужнім захисникам. Спасибі вам, друзі, що долучилися до цього прямого ефіру. Спасибі всім, хто донатив, хто розповсюджував інформацію про цю святу справу. Спасибі творчій спільноті Всеукраїнська поетична родина за цей проект. Моя особлива подяка ведучій цього проекту Наталії Сідлар за запрошення. А ще дякую своїй дружині, що вона підібрала цей репертуар з моїх майже шести десятків, та вже більше пісень. Вона мені допомагає в цьому плані. Мій арт-директор. Щиро дякую всім за увагу і надіюся, до наступної зустрічі. На все добре.